В Южненській громаді визначено п'ять об'єктів для тимчасового розміщення переселенців. Комунальні заклади «Олімп», П К «Дружба», готельно-житловий комплекс в Южному та адмінбудівлі Нових Біляр і Сичавки мають прийняти В П О у разі надзвичайних ситуацій, вирішили на виконкомі.
Крім місць, в яких можна проживати е, повноцінно сім'єю, ми ще підготували місця, ну так, не, не то, щоб сказати так, не, не, на всяк випадок. Бували такі випадки, коли приїжджали родини вночі, родини там, ну, геть без, без одягу, без нічого. Ми маємо таким людям надати можливість перше, перше, перше місце розміщення, де вони зможуть переночувати, помитися, довести себе до ладу, і де вже далі будемо вирішувати, де така, де така родина або родини зможуть розміститися. Можливо, вони будуть прямують колись далі, кудись далі, а можливо, вони залишаться в нашій громаді. Це такі місця, от такі перші, де ми можемо прийняти людей, які змушені, щоб, на жаль, відбувати з, з території, де ведуться бойові дії.
Серед інших питань порядку денного члени виконкому погодили річні звіти цільових програм. У більшості направлень зафіксовані невиконання заходів та невикористані кошти.
Це дійсно перший рік, в якому, який ми не виконали місцевий бюджет. Ну, тобто ми бюджет ми виконали, але ми свої планові призначення відкоригували на сто п'ятдесят мільйонів в частині зменшення. Це вперше, напевно, на моїй пам'яті, це вперше в, така ситуація трапляється з виконанням бюджету, коли ми бюджет зменшили. Тому ми дійсно не могли забезпечити виконання всіх програм. Тому тут вже відбувалася градація першої, з урахуванням першочерговості. Тобто ми мали в першу чергу забезпечити заробітну плату, оплату комунальних послуг, оплату харчування, медикаментів, першочергові і першочергові програми. Багато коштів ми спрямували на територіальну оборону, на програму територіальної оборони. Вона була виконана. Проте, так, є така постанова, яка називається «Про особливості функціонування казначейської служби в умовах військового стану», в якій прописано, на які заходи в першу чергу. Тобто те, що ми і на практиці робили, то, що то, то це воно врегульовано казначейською постановою, постановою Кабінету міністрів. Там прописано, що в першу чергу ми маємо спрямувати на захищені статті і пріоритетність видатків, які можуть проводитися з місцевих бюджетів.
Повну версію засідання виконавчого комітету з ходом голосування дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
В мирний час.